Так, всім привіт. Дивіться, давно не залазив сюди в железяки. Багато чого тут помінялося, но залізо з кожним днем стає все дуже погане, погане і погане. Ржаве, гниле. Цікавих речей як багато таких немає. Ну, щось знаходжу для вас, покажу. Продемонструю надалі. Оце так. Дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких тут речей для вас. Для того, щоб вам не було скучно. Вибирайте чайок, кофійок і будемо показувати для вас деякі речі. Дивіться, є вал ось такий. Розміри в Viber, кому там цікаво. Просто знятий із, із мотора. Ціна його буде в нас шістдесят гривень. Є ключ ось такий ржавий, дев'ятнадцять двадцять два. Ціна його буде п'ятдесят гривень. Ключі різні тут двадцять сім, дев'ятнадцять, ось такий. Ціна, наприклад, буде шістдесят гривень. Ось цей буде в нас на двадцять сім п'ятдесят. Ось цей у нас на дев'ятнадцять сімнадцять буде п'ятдесят, на дев'ятнадцять буде сорок п'ять. Ось така струбцина, ну, ржавенька, ну, зато тут функціонал, дай Боже. Ціна за неї буде в нас сімдесят. Гвинт з гайкою від лісів або ж ще звідкілясь можна приварити його і ним користуватися, або ж прес, або ж ще щось. Маленький, коротенький, розміри також у вайбері. Ціна за нього буде триста п'ятдесят. Топор сто тридцять п'ять на сто вісімдесят п'ять. Гарний, красивий. Ціна триста вісімдесят гривень. Не варений, ніде нічого. Далі є ключ отакий, кому цікаво, на СТО, шиномонтаж або ще ще кудись, щоб можна було тотем повісити, як, якби є. Ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Гайка без гвинта, без всього сто п'ятдесят. Це у нас буде двадцять гривень. Далі йдемо. Ящик у нас тут ось грамезний такий. Маленький, грамезний, красивий. триста сорок на сто вісімдесят на сто шістдесят п'ять. Гарний, красивий, ціна чотириста тридцять гривень буде ваш. Так, дивіться, є плита двісті на двісті на шістнадцять міліметрів із двома такими петлями. Дві одинакових забрав.
Щоб бачили. Можна використовувати як підпорка для чогось, для домкрата або що ще для чогось, якогось на саморобки. Дві одинакових. Ціна за них на вагу е, тридцять вісім гривень за кіло і буде ваш. Далі йдемо. Люлькові ключі є на тридцять, чотирнадцять е, і на двадцять сім. Ціни по е, п'ятдесят гривень за штуку. Так, є, дивіться, люлькові ключі на вісім. Е, ціна тридцять п'ять гривень на тринадцять. Е, ціна сорок п'ять на дванадцять, сорок п'ять. Ось цей у нас буде на дванадцять. Ось цей на дванадцять, сорок п'ять, на дев'ятнадцять у нас буде п'ятдесят, такий загнутий. Набір зробив сорок один, тридцять шість. І самий найменший дванадцять, чотирнадцять. Ну, такий більш-менш плюс-мінус. Е, ціна набору буде п'ятсот гривень, буде ваш. Цей ключ також туди на сорок шість. Ось так. Далі йдемо, є сверла. Ось така кількість сверл. Є конічні, є циліндричні, є як ударні розплюснуті. Е, ціна їх буде е, п'ятсот п'ятдесят. Е, шпилька з гайками ось така е, буде в нас сімдесят п'ять. Е, далі рапідна пила ось така гарна буде п'ятдесят. Є е, ліркотримачі ось такі два штуки. Ціна за них буде шістсот гривень. Є ліркотримачі ось такі. Ціна за них буде по сто десять гривень за штуку. Кого зацікавило, пишіть. Знайшов ножиці. Також все це нове, нічого старого немає. Ціна їх сто гривень. І є мечикотримач ось такий, буде у нас вісімдесят гривень. Є е, напильники чотири штуки. Ціна за чотири буде у нас е, сто тридцять п'ять гривень. Є ось такий е, ручка, як нержавіюча, із квадратом в кінці, е, від насоса якогось чи звідкіля, не знаю, п'ятсот двадцять довжиною. Квадрат тут двадцять, з одної сторони там двадцять один на двадцять один, якась проставка вставлена, тут шістнадцять до проставки, а з другої сторони двадцять один на двадцять один. Е, ціна його буде в нас сто вісімдесят гривень. Кувалда. Кувалда. Ось така вісім триста з ручкою, забита, гарно зроблено, красиво. Е, ціна її буде п'ятсот тридцять гривень. Далі на ось такі підшипники, різні тут, ну як є. Е, ціна їх буде сто гривень. Так, є ось така ось річ, латунні шестерні, латунна ця.
Е, Там іще піптик також латунний такий є он. Нержавійка, як сказали, ну магнітна. Ручка якась зроблена так красиво. Е, Ціна його цього сто сорок п'ять гривень. Так, є неперевірений відрізаний кабель. Отакий лобзик. Кого зацікавив, ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Далі подача є для проволоки. Взяв тільки подачу з мотором, з роликами. Працююча, як мені сказали, все в робочому стані. Ролики працюють, проволоку подає. В общем, як є. Ось така. На дванадцять вольт, мабуть. Ціна за нього буде у нас триста гривень. Далі йдемо, є кірочка ось така, е, з напайками двома. Побачили, гарна. Е, ціна її буде сто п'ятдесят гривень. Далі до гільятини є ножі двісті двадцять чотири на сорок вісім на шістнадцять товщиною. Скоріш всього, не були використанні, тому що як, якось виглядають дуже таке. Та тут лінійка і чомусь наліплена, накручена. Для чого, також не знаю. Хто знає, підскажіть, навіщо вона там є. Ціна за них буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Сікатор. Ідуть ветки, ті, що можна обрізати, тросик. Все працює, все робить. Ціна сто двадцять гривень буде ваш. Далі йдемо, є домкрати. Цей повністю в робочому стані, цей е, треба масло долити, тому що масло тут, ну, йок <laughs> взагалі. Ціна цього буде в нас триста вісімдесят, ціна цього триста п'ятдесят. Газовий балончик, хто хоче переробити, ціна його сто двадцять гривень. І наостанок хочу показати Д К У для дробління різного стану. Таке більш-менш в робочому стані, сито там знизу стоїть. Ну, що тут, уголки є, зроблені на швидкоруч. Ну, використання було, затиснути. Ну, видно, що в використанні було, тому що якщо б не була, вона в муки не було. Ціна її буде в нас шістсот п'ятдесят гривень і буде вона ваша. Все, кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якісь цікаві речі, пишіть на Вайбер, присилайте фото, потім можна буде з вами домовлятися. Якщо не присилаєте фото, ну дуже тяжко інколи буває Зрозуміти, про що саме ви маєте на увазі. Тому, будь ласка, знайдіть тих молодих людей, які зможуть вам зробити скріншот, показати, як це все робиться, і прислати мені для того, щоб м, зрозуміло було, як, що, коли, куди і для чого. Е, Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, підтримка каналу, коменти. Е, Завтра, думаю, буде розіграш, хто додивився до кінця. Тому якраз е, щось і розіграємо, якраз і зробимо. Тому дякую, що додивилися до кінця.